Добрий день! З вами Віктор Новіцький і компанія Ісіда 2012. Сьогодні 17 жовтня, ми з вами знаходимося на комерційному полі моркви в Одеській області, де ростуть два гібриди від компанії Seminis, всім відомий гібрид Абако і новинка від компанії гібрид моркви АБРАЗО. Як ви бачите, це типовий шантене тип. З минулого року він у нас знаходиться в комерційних продажах. І в першу чергу ми його рекомендуємо для першого обороту. Але <clears throat> зараз ми вирішили його спробувати також в осінньому обороті. Це літній посів. 15 липня був посів, тобто на сьогоднішній день моркві 90 днів. Вона відмінно виглядає, має класичну форму, яскравий насичений колір і відмінний смак. Хочемо звернути на деякі особливості при вирощуванні гібриду АБРАЗО у другому обороті. Враховуючи той факт, що морква дуже солодка, має підвищений рівень цукрів, в другому обороті має бути оптимальна густота, тобто до уборки десь 800 тисяч буде саме раз. Ну і збалансоване живлення, в першу чергу азотне. І в кінці вегетації рекомендуємо для отримання більш насиченого кольору і смаку додати добрива з високим вмістом калію, наприклад, сульфат калію, перед цим нітрат калію. Гібрид Абако дуже цінується фермерами і кінцевими споживачами в першу чергу за рахунок насиченого кольору, як зовнішнього, так і внутрішнього. АБРАЗО в цьому сенсі абсолютно не відстає. Зараз я вам це продемонструю. Отак виглядає. Відмінний колір, неперевершений аромат. На жаль, камера не передає. І трошки порівняння цих двох гібридів моркви. Топовий гібрид Абако і новинка від компанії Seminis гібрид АБРАЗО. По формі майже однакові, по кольору теж. У весняному обороті АБРАЗО буде десь на 5-7 днів раніше, ніж Абако. А так, дуже схожі моркви, класичний тип шантене, саме те, що потрібно для вас.
Отже, хто бажає спробувати новинку від компанії Seminis гібрид АБРАЗО, запрошуємо в магазини вашого міста та до офіційних представників. Гарного врожаю!